Путін розповідає росіянам і світу, що все йде за планом, армія перемагає, економіка витримує, росіяни єдині як ніколи. Але свіжа стаття у The Economist показує іншу картину. На фронті російські війська просуваються, але повільно, з величезними втратами. Про взяття Покровська Путін повідомляв не раз, але це неправда. Показушні перемоги часто полягають у просочуванні невеличких груп заради фото з російським прапором. І невдовзі цих прапороносців дрони знаходять вбитими. В економіці теж тріщини. 26-й обіцяє бути найважчим роком. Протягом 25-го доходи від нафти і газу сповзали до 22%. Підсумкова цифра спаду буде ще більшою. Військове економічне диво вичерпалося. Дефіцит бюджету росте, брати гроші за кордоном Росія не може. І тому Кремль лізе в кишені власних громадян, піднімає податки і бере внутрішні кредити, розганяючи інфляцію. Половина російського бюджету йде на війну, силовиків та оборонку. Танкові заводи працюють цілодобово, а цивільні галузі задихаються від нестачі робочих рук та подвійних цифр відсоткових ставок. Росіяни це відчувають. Соціологи кажуть, тих, хто говорить, що їхнє життя погіршується, зараз втричі більше, ніж ті, які кажуть, що їм покращило. Підтримка війни стала поверхневою. Люди кажуть: "Я за, але щоб війна не торкнулася їхнього життя". Ще 2 роки тому більшість росіян думали, що навколишні підтримують війну. Тепер що більшість проти або сумніваються. Ветеранів СВО вже не вважають героями, лише 40% так думають. Більшість бояться або бачать у них жертв. 88% росіян хочуть закінчення війни і повернення до нормального життя, але лише половина вірить, що Путін на це піде. Саме тому замість згортання війни Кремль лише посилює репресії та пропаганду. Бо мир сьогодні – це не кінець проблем, а початок нових.